Книга Числа, глава 12. І нарікали Маріям та Аарон на Мойсея за жінку кушитянку, що взяв, бо він узяв був жінку кушитянку. І казали вони: чи тільки з Мойсеєм Господь говорив, чи ж не говорив він також і з нами? І почув це Господь. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. І нагло сказав Господь до Мойсея й до Аарона та до Маріям: вийдіть ви троє до скинії заповіту. І вони троє вийшли. І зійшов Господь у стовпі хмари, і став при вході скинії, та й покликав Аарона й Маріям. І вийшли обоє вони. І сказав він: послухайте ж ви моїх слів. Якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у сні говоритиму з ним. Не так раб мій Мойсей. У всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він оглядає. І чому не боялися ви нарікать на Мойсея, мойого раба? І запалав гнів Господній на них, і він пішов, а хмара відступила з-над скинії. А ось Маріям прокажена, збілівши, як сніг. І обернувся Аарон до Маріям, аж ось вона прокажена. І сказав Аарон до Мойсея: будь ласкав, мій пане, не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні та що прогрішились. Нехай же не буде вона, як та мертва дитина, що як виходить з утроби матері своєї, то зітліла половина тіла її. І Мойсей кликав до Господа, говорячи: Боже, вилікуй же її. І сказав Господь до Мойсея: а коли б її батько справді плюнув на обличчя її, чи не буде вона 7 день засоромлена? Вона буде замкнена 7 день поза табором, а потім повернеться. І була замкнена Маріям поза табором 7 день. А народ не рушив аж до повернення Маріям. А потім рушив народ із Гацероту і таборував у пустині Паран. Амінь.